Вітати всіх сьогодні присутніх, так як зараз у нас іде ще Пасхалія, вічно живими і живими актуальними словами «Христос Воскрес!». Вітаючи вас з Пасхалією, я хочу привітати і тих учасників і переможців вашого конкурсу, які перемогли з нашої церковної тематики. Дуже приємно бачити і спостерігати, що з року в рік дітей, студентів, школярів, які пишуть, працюють і роблять веб-дизайн на церковну тематику, стає все більше і більше. І це є позитив, це говорить про те, що і церковна тематика в комп'ютерній графіці і веб-дизайні, вона не є посторонньою чи якоюсь неактуальною, вона завжди актуальна. Тому хочу це побажати всім студентам, переможцям наснаги і Божого благословіння. Ще скажу, що ваші студенти, які працюють і вчаться у вас, ми зараз їх запрошуємо і до співпраці в нашому єпархіальному управлінні по роботі з сайтами нашими, по нашому програмному забезпеченню. Ми дякуємо ще раз всім від імені владики митрополита Симеона. Хочу нагородити слідуючих учасників конкурсу, які перемогли по слідуючій тематиці. Це Корзун Віталій Віталійович на тему святкування Різдва на Поділлі зробив сюжет.